Надумані звинувачення, сфабриковані справи. Це дуже і дуже жорстоко.
Сьогодні ми відкриваємо світовий тур нашої виставки, яка називається «Справжні в'язні Путіна». На цій виставці є кейси тих людей, які знаходяться в російських в'язницях, які представляють корінні народи Російської Федерації, які колись колонізувала Росія. Ми хочемо закликати Захід, щоб він звернув увагу на цих людей, і хочемо добитися, щоб ці люди отримали свободу.
Він знаходиться за ґратами в 19-му році. Рада.
Весь вільний цивілізований світ знав.
Нам треба піднімати світову коаліцію.
Жорсткі репресії. Причому незалежно від того, від
Десяткам, якщо не сотням. Однак найвищу.